Привіт, друзі! Та ласкаво просимо на канал Fact UA. Багато хто з нас у дитинстві годинами грався з маленькими металевими машинками HotWheels. Вони мчали по треках, стрибали з трамплінів і були предметом гордості у кожній дитячій колекції. Але чи могли ви уявити, що деякі з цих мініатюрних авто сьогодні коштують дорожче за справжнісінькі автомобілі? Сьогодні ми зануримося у світ колекціонування і покажемо вам топ-10 найдорожчих і найрідкісніших машинок HotWheels, коли-небудь створених. Пристебніть ремені, адже ці ціни вас точно здивують. Відкриває наш список модель, яка на перший погляд може здатися звичайною. Це кастом Volkswagen Beetle 1968 року. Але диявол, як завжди, у деталях. Ранні версії цієї моделі, виготовлені для ринку Великої Британії, випускалися без люка на даху, на відміну від американських версій. Ця незначна деталь робить їх надзвичайно рідкісними. Сьогодні такий жук без люка, особливо в хорошому стані, може коштувати понад 1500 доларів. На дев'ятому місці у нас помилка, яка стала скарбом. У 1995 році HotWheels випустили Funny Car під колекційним номером 271. Але через помилку на виробництві було виготовлено лише 12 екземплярів, після чого дизайн змінили. Ця обмежена партія стала легендою серед колекціонерів. Знайти таку машинку – це справжня удача, а її вартість сягає 3,5 тисяч доларів. Red Baron – одна з найвпізнаваніших моделей HotWheels завдяки своєму дизайну з німецьким шоломом. Більшість із мільйонів випущених моделей мали чорний салон. Однак існує надзвичайно рідкісна версія з білим інтер'єром. Вважається, що було виготовлено менше 10 таких прототипів. Ця маленька зміна кольору салону підіймає ціну моделі до неймовірних 7,5 тисяч доларів. Модель Roger Dodger, заснована на Dodge Charger SE 1973 року, була неймовірно популярною. Зазвичай її випускали в сливовому кольорі. Але у 1974 році колекціонер на ім'я Боб Паркер знайшов кілька екземплярів у яскраво-синьому кольорі. Виявилося, що це була ультрарідкісна партія, виготовлена майже повністю для одного рекламного набору. Сьогодні відомо лише про 7 таких машинок, і кожна з них коштує близько 8 тисяч доларів.
На шостому місці прототип, який ніколи не мав потрапити до масового виробництва. Це Custom Charger 1969 року у рідкісному коричневому кольорі Spectra Flame. Цей колір був тестовим і ніколи не був затверджений для фінальної версії. Існує лише кілька відомих екземплярів, що робить цей muscle car мрією для будь-якого серйозного колекціонера. Вартість – вражаючі 13 тисяч доларів.
Ми дісталися до екватора нашого топу. П'яте місце посідає Oldsmobile 442 1971 року. Ця модель випускалася в багатьох кольорах, але фіолетовий Purple Spectraflame був найрідкіснішим. Він вироблявся лише на заводі Mattel у Гонконгу і в дуже обмеженій кількості. Сьогодні це найбажаніший колір для цієї моделі, а його ціна може сягати 14 тисяч доларів.
На четвертому місці історія про зміну імені. Перед тим, як модель 69 Ford Maverick отримала свою офіційну назву Mighty Maverick, її перші прототипи називалися Mad Maverick. Назва була вигравіювана на основі машинки. Дуже швидко її змінили, і лише кілька екземплярів з оригінальною назвою потрапили у світ. Ці ранні версії є неймовірно цінними, і їхня вартість перевищує 20 тисяч доларів. Бронзу нашого рейтингу отримує справжній експеримент. Для реклами своїх перших машинок Hot Wheels створили кілька моделей з покриттям Overchrome, яке надавало їм неймовірного блиску. Camaro 1968 року в кольорі антифриз поверх хрому – одна з них. Було виготовлено лише 20 таких машинок. Їхній унікальний блиск і неймовірна рідкість роблять їх одним із найдорожчих Hot Wheels в історії з ціною у 25 тисяч доларів.
Друге місце – це не просто іграшка, це справжній витвір ювелірного мистецтва. На 40-ву річницю бренду у 2008 році HotWheels створили унікальну модель в єдиному екземплярі. Її корпус виготовлено з 18-каратного білого золота та інкрустовано 2700 діамантами загальною вагою 23 карати. Цей шедевр був проданий на аукціоні за 140 тисяч доларів, які пішли на благодійність.
І ось він, святий грааль для всіх колекціонерів Hot Wheels. Найдорожча і найрідкісніша машинка в історії – рожевий прототип Volkswagen Beach Bomb 1969 року із заднім завантаженням. Ця модель була занадто вузькою і важкою, через що погано їздила по треках. Дизайн швидко змінили, розширивши кузов і перемістивши дошки для серфінгу на боки. Існує лише два відомих прототипи в рожевому кольорі. Власник одного з них, колекціонер Брюс Паскаль, оцінює його у понад 175 тисяч доларів. Це ціна маленької іграшкової машинки.
Ось таким вийшов наш топ найдорожчих машинок HotWheels. Як бачите, звичайна дитяча іграшка може перетворитися на справжній скарб завдяки рідкісному кольору, виробничій помилці або статусу прототипу. Можливо, десь на горищі у вашій старій коробці з іграшками теж ховається маленький статок. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на канал Fact UA, щоб не пропустити нові цікаві факти. І обов'язково напишіть у коментарях, яка у вас була улюблена машинка в дитинстві. До зустрічі!